Hi guys! Welcome to my канал. Мене звати Маша, і сьогодні тиждень, як ми вже в Торонто. За цей час ми встигли зробити перші необхідні документи. Якщо вам цікаво, які, то запрошую подивитися попереднє відео на моєму YouTube каналі. І також за цей час ми встигли відвідати е, місце в самому серці Торонто C N Tower. C N Tower – це найбільша споруда в західній півкулі, яка сягає висотою п'ятсот п'ятдесят три метри. Тому дуже сильно вам раджу відвідати хоча б один раз це місце, якщо ви тут побуваєте. Враження будуть незабутні. В цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями від цієї поїздки. І спочатку я розкажу трохи про доїзд, оскільки ми живемо тридцять кілометрів від Торонто, і ціни на квитки, і скільки в загальному все це задоволення нам коштувало. Раджу вам додивитися це відео до кінця, тому що в кінці відео я поділюся з вами просто неймовірними краєвидами, які ви зможете побачити, відвідавши башню C N Tower. Отже, почнемо! Отже, їхали ми цим повітряним метро двадцять п'ять хвилин, тридцять кілометрів від аеропорту до е, самого центру Торонто, там, де, власне, знаходиться C N Tower. Е, квиток коштував десять доларів на одну людину. Емоції просто зашкалюють, коли ми вийшли в е, саме місто, і завдяки Google Maps ми добралися від е, зупинки, де ми вийшли, до самого C N Tower, хоча відстань була дуже маленька. Але добрались ми до C N Tower і прийшли ми купляти квитки. І хочу вам показати, що є два види квитків. Перший вид – це квиток сюди, коштує сорок п'ять доларів, але без податку. І на десять доларів більше сюди, тобто п'ятдесят п'ять доларів, але це також без податку. Е, одразу скажу спойлер від себе, що е, достатньо, цілком достатньо відвідати тільки оцю башню. Чому, я покажу пізніше, і ви зрозумієте. Сюди сорок п'ять, сюди п'ятдесят п'ять без податку. З податком е, два квитки нам обійшлися, обійшлись на цю башню е, сто двадцять чотири долари тридцять центів. Навіть не знаючи англійської, ви спокійно зможете купити квитки, вам е, покажуть, куди йти, хоча там дуже багато входів і виходів, але все буде окей. І поїхали. Піднімалися ми ось таким ліфтом. Е, вже на стадії, коли ми піднімалися цим ліфтом, емоції були просто вау.
I could have.
Так як ми прийшли в Тавер година третя, то нам пощастило побачити Торонто вдень і вночі просто за один раз. Всі відео попередні, які ви бачили, це були відео з оцього поверху Тавера. Далі я покажу вам відео, які ми зняли з віп-поверху. Ви зрозумієте, чому варто відвідати, достатньо відвідати лише оцей поверх. Також хотіла ще додати від себе, що ми були в Тавері десь годинки дві. В принципі, нам хватило, щоб все подивитись, пофоткатись. Але ви можете там бути скільки хочете до самого закриття. Тавер закривається, здається, о двадцять першій нуль нуль. З цих ста шістдесяти чотирьох доларів, сто двадцять чотири долари ми потратили на квитки до Сі Ен Tower, а сорок доларів ми потратили на дорогу. Але на цьому наші трати в цей день не закінчилися, тому що ми приїхали додому пізно, голодні, біля нашого готеля не можна було вже, ми не встигли на вечерю, не можна було вже щось купити, тому що біля нас не було найближчих магазинів. І ми вирішили замовити піцу. Але ми були трохи шоковані, ми її замовили. І зараз я вам покажу відео, скільки це все коштувало і як все це виглядало. Поїхали! Розпаковка чек канадської піци Papa John's. Перший і найближчим часом, напевно, останній раз. Тому що сама піца коштувала доларів двадцять, ці штучки вісім доларів, а другий подарунок. Ну, получається двадцять вісім доларів. Але після вичета налога і вичета тих спеціальних чайових, то нам вийшло п'ятдесят баксів. Але порції досить великі. Раз, два, І... У-у-у.
Oh my God.
Ну, я тобі скажу, що... Дай попробуємо, що це за штучки, бо я таки не поняла. Короче, якийсь хліб, круасанчики. Але прикольно, попробуй. Таке досить нічого. Завтра на ранок і на вечір будемо мати що їсти. <laughs> Все. Тепер їсти. Підсумовуючи цей день в Торонто, коли ми відвідали C N Tower е- і замовили доставку піци, обійшовся нам в двісті чотирнадцять доларів. Це дорого, але е, так як ми знали на дев'яносто відсотків, що ми не будемо тут залишатися, ми вирішили, що ми обов'язково хочемо відвідати C N Tower. При можливості також відвідаємо озеро Онтаріо, і також буде відео. Тому дякую за перегляд. Прошу поставити мені лайк, підписатися на канал і чекати наступних відео.